Сьогодні одинадцятого липня біля церкви зібралося багато людей. Прибічники Православної церкви України стоять ось біля забору, а захисники російської церкви стоять всередині. Сьогодні комісія міської ради має прийти до храму, так як ця будівля є, не стоїть ніде на балансі і вона ніде не зареєстрована, міська рада повинна взяти її на баланс. А перед тим, як взяти на баланс, вони повинні прийти її оглянути і е, поміряти всередині, там зверху. Б Т, коротше, Б Т І має, працівники Б Т І мають зробити цю процедуру. Перед Пасхою була домовленість із Волянюком Василем, що ми їм даємо відсвяткувати Пасху, тобто ми не будемо нічого їм тут перешкоджати. А на третій день після Пасхи, це в середу, Пасха в неділю, а це в середу, комісія прийде і вони дадуть доступ до, до храму, щоб, ну, як в цивілізованих країнах це відбувається. Комісія прийшла в середу, але її у храм не пустили. Пройшло вже багато часу, і сьогодні комісія вранці має прийти і зайти до храму, щоб виконати свою роботу. Прибічники російської церкви стоять там на порозі. Я так думаю, вони прийшли для того, щоб комісію знову не пустити. Але там є поліція. Поліція повинна виконувати свою роботу теж. Поліція теж зайняла місця біля дверей, щоб прихожани російської церкви ніяк не могли перешкоджати. І зараз я піду Василя Волянюка запитаю, чи має він виконувати свою обіцянку допустити без всяких суперечок комісію до, до церкви. Ну, це таке сьогодні тут відбувається. Що буде далі, ми побачимо. Ось ідуть священники Православної церкви. Доброго дня! Це на дорозі стоять люди Православної церкви України, ті, що за Україну. А там всередині знаходяться люди, які за російську церкву. Вони кістками ляжуть, але щоб не допустити українців до церкви.
Ось тут тітушки взяли оборону біля дверей. Там далі бабушки будуть кричати, що їх тут б'ють. Тобто прихильники російської церкви тримають оборону. Ми поки що туди не йдемо, чекаємо, поки прийде комісія міської ради. А далі будемо бачити, що буде.
Ви не знаєте, чи ви погано бачите?
Добрий день.
Чи що? Добре здоровечко.
Добрий день, кажу.
Ні, не пізнали?
Е, з вами можна порозмовляти?
А, там. На яку тему?
На тему Денихівської церкви.
Немає бажань. Денихівської церкви.
Да.
Будемо в Денихівці розмовляти.
Я, ви, я виконав е, вашу...
А, за це, да, виконали, дякую, да, да.
Виконав? Ну, я ж не обманув вас.
Не, не обманули.
Ну, я, я навіть даже не знімав, як ваша дружина вогнегасники виносила там. Ну, із церкви.
До чого це зараз? До чого це зараз?
Із церкви. До чого?
Денихівської церкви вже все вирішено. То що, що я претензії, я щось говорив?
Дивіться, я, я виконав, я виконав обіцянку.
Ну, мабуть, виконали.
Ви обіцянку міській раді давали, що ви допустите комісію в міську раду?
А ви щось ви чули, ви були в цьому розговорі, ви знаєте, як це було і розговор був?
Зараз я приведу людину, начальника поліції.
Ну, от все. Далі тема не...
Тобто ви не давали? Ви не давали?
Я з вами на цю тему далі не говорю, тому що ви не були присутніми при цій розмові.
Обі... Ви обіцянку давали? Я вас запитую, ви давали обіцянку?
Ви провокуєте.
Почекайте, я не провокую, я запитую.
Ви провокуєте. Ні, ви провокуєте.
Ні, я ж говорю, ви не були при цій розмові.
Почекайте, як я провокую? Як я провокую?
Ви провокуєте, ви кричите.
Я вам дав
Ви задали запитання, вам не відповіли.
Ви не знаєте, ви не знали е, деталі розмови.
Все, все.
руки,
Я сказала,
Нічого не трогайте.
забрала руки.
я сказала, ви знімати не будете мого чоловіка.
Я вже знімаю.
Машка, хай балакає собі.
Знімайте хоч сто раз.
Я питаю.
Ні, знімайте, знімайте.
На себе наведи, на себе наведи і себе знімай.
Забери
Що таке? Що таке? Піп московський, що таке?
Давайте ми не будемо провокувати один одного. Ну давайте по-тихому все зробимо.
Я не провокую, я запитую. Вони дали обіцянку допустити в міську раду комісію.
Ви що, не розумієте, що...
А тут він розказує, що він вже не давав нічого.
Ну, ви що, думали щось друге почути, чи що?
Ні, я, я просто хочу підтвердити, що московські попи – це є брехуни. Це те, що Путін, це те, що Лавров, це те, що московські попи.
Пізніше це зробимо. Ви ж прекрасно пойміть, що тут, ну...
Що ви кажете?
В своєму дворі керуйте.
Що?
В своєму дворі керуйте.
А це ваш двір?
Конечно.
А, ясно. Ви вже приватизували, да? Тетіївську землю ви приватизували. Оце ваше слово, оце ваше слово того варте.
Це лице зняти, зараз лице це зняти. Оце лице ваше зняти і показати. Оце зараз.
То я ж знімаю.
Оце в в себе зніміть.
Я ж знімаю, оце ж я знімаю.
Зніміть і покажіть.
Оце ваше слово, чого варте? Вирвати з рук телефона і обдурити людей.
Ні, це ви. Це ви як?
Ви зараз побачимо, зараз як прийде комісія, ми побачимо. Ми побачимо, що варте ваше слово. Ви вже починаєте брехати, що ви нічого не казали.
А ти був, не був, я не був, але я все знаю.
А, ви все знаєте?
Да. І знаю, де ви вчора були.
Все знаючий.
І знаю, да, де ви десант був московський, церкву.
Та я вчора був.
Да, в Білій церкві. В Білій церкві.
Я цього не скриваю.
Тетіївські, тетіївські тітушки обороняли російську церкву.
Де я... Серйозно?
Ну, а хто?
А ти чого там не був?
А хто ви такий? Чого ти не засняв? Хто ви такий? От ви скажіть, хто ви такий?
Не хватало тебе тільки зняти не було.
А ви хто така?
Знімала.
Я.
Олена Кучерява знімала, да?
М?
Кучерява знімала, тобі прислала все.
Ні, Кошелюк знімав.
А, ну це, це одне ціле.
Кошелюк знімав і московський піп знімав. Дуже хороше відео там московського попа. Дуже. Ви там в головній ролі.
Не потребую коментарів.
Ви там в головній ролі.
Патріархат підтримує. Куди ці гроші йдуть? Проти наших українців йдуть гроші. Проти пацанів, які гинуть там.
Ви отрікаєтеся від віри Христової, від Його благодаті.
Я відрікаюся від вашої мови російської. Мені не треба нічого говорити. Мені не треба нічого говорити. Ідіть, говоріть.
Це все прихожани російської церкви, які захищають руський мір в Україні.
Да, похоронили не одного.
Ви, згідно закону, повинні перереєструвати церкву.
Згідно закону, я маю право на вільне віросповідання, як громадянка України.
Згідно закону. Да, да, да. І згідно закону України ви повинні перереєструвати назву церкви.
Прекрасно знаєте, прекрасно знаєте, як зробили у реєстрі, без нашого відома, поїхали, документи переоформили.
Ви мене не зрозуміли.
Я знаю, що ви говорите.
Закон України Верховна Рада прийняла, що приналежність церкви країні-агресору повинно бути перереєстровано і, і не дурити людей.
Ви розкажіть, як ви перереєстрували в реєстрі незаконно, без відома, без відома прихожан нашої церкви.
Вона повинна називатися ер пе це в Україні.
Ніхто не дурить. Не знає такого закону, не бачу.
Ну, то я вам розказую, є, є, є закон України, який оскаржувався там.
Це колись була ер пе це, зараз немає ер пе це. В Україні немає. Нема в Україні російських церков. Немає.
Немає?
Немає. І московських попів немає. А ви просто отрабатуєте гроші, які вам дають, і знімаєте оці відосики.
Да-да. Хто мені дає гроші?
Чесно, чесно кажучи, я не хочу з вами навіть...
Хто мені гроші дає?
Я не хочу з вами. Я завжди була за свободу, завжди за свободу.
Хто мені дає гроші?
А ви позорите свободу. Мені не подобається.
Хто дає гроші?
Хто мені гроші дає?
Нащо вам ці вампіри? Ви самі добре знаєте, хто вам дає гроші.
Ні, я не знаю.
Знаєте, знаєте.
Ні.
І ви позорите ім'я журналіста, позорите.
Я б хотів би, я б хотів би узнати, хто мені дає гроші.
Свободу позорите. Я завжди була за свободу. А ви мені позорите цю свободу.
Свобода за те, щоб не було московських попів.
У нас нема московських попів, немає.
Спитайте в Свободи.
Батюшка син Волянюка на, на фронті.
Так.
На фронті.
Батюшка, вчора батюшка Волянюк у Білій церкві заявив, що коли прийде його син з фронту, то тут буде громадянська війна.
На фронті. Так він на фронті, він ризикує своїм життям.
Да. Він в армії.
А ви стоїте, знімаєте за гроші, а ви за гроші.
Не хапайте, це моє майно. Не хапайте його руками.
Я вас його не ламаю, просто не та треба мене знімати.
Не хапайте, не хапайте руками моє майно.
То його син, то його син на фронті ризикує.
Його син в армії срочником.
Ні, він не в армії, він не в армії, він не в армії, він не в армії, він з перших днів війни в Чернігівській, Чернігові.
Сроч... А де він? А де? А де? Так, в армії.
Не в армії.
А де ж?
На фронті, на фронті воює.
За москалів?
Захищає, захищає вас.
Ну то там же ж З С У, українська армія там захищає.
То що, брат, де?
То він в армії чи не в армії?
Скажи, скажи, де Ваня, хто він?
В армії?
Не, Нацгвардія.
Національна гвардія.
То це армія?
Гвардія. Національна гвардія.
Ну то він ж каже, син каже, що в армії.
То це, то який в армії? Національна гвардія з перших днів війни.
То це не армія?
Що ти мені?
Ну, то син каже в армії, а ви кажете не в армії. Мені я вже не знаю, кому вірити.
То я не розумію, що ти маєш на увазі, а які армії?
Я маю на увазі, що син Волянюка в армії, а ви кажете, що він не в армії.
Я маю на увазі, що син Волянюка захищає, захищає тебе.
Я заперечую.
Московського попа до буцугарні, тому що він...
Ви що, не чуєте? Законно роблять.
Толя, ти що, нападаєш на поліцію теж, чи що? А.
Не займайся ерундою.
Ну якою ерундою? Ти захищаєш російську церкву?
Всі хай тут стоять. Прихожани, всі сюди йдіть.
А що ви робите? Нащо це ви ламаєте?
Я заперечую. Я заперечую. Ви почули? Я заперечую. Я ж постійно сказав.
Не нападайте на мене!
Я заперечую.
Що, чого ви на мене нападаєте?
Я заперечую. Ви почули? Я просто заперечую.
Чого ви на мене нападаєте?
Я не кажу, заперечую, складуть протокол. Я готовий підписати протокол. Які проблеми можуть бути?
А ну не трогайте.
Ні, я хочу побалакати.
Ні, а я не хочу, щоб ви балакали.
Люд, ще раз хопиш мого телефона, вирву телефона і закину, і закину в кущі.
Зроблю десять разів. Хорошо, десять разів зроблю.
Прихожани, сюди підіть.
Аліна, Юля, йдіть.
Що ти на мене ти говориш?
Тітушка!
А що ти на мене ти говориш?
А як на тебе говорити?
А ти Отче наш знаєш?
Знов заперечувати.
Чому московський прихильник розпускає руки? Ти Отче наш знаєш?
Знає він отче наш, і батько наш, і всіх він знає.
Люба, чуєш, це моя сусідка через забор. І ти російську церкву прийшла захищати, так?
Пошел вон, щоб я тебе не бачила, поняв?
Да.
Закрий свою ротяку, бо паршива.
Бо що буде?
Ну от ви ж самі чіпляєтесь до людей, яка різниця?
Це моя сусідка через забор. Це моя.
То вдома будете сваритися, не треба
Ну я з нею
Ну, то вдома
зараз
поговорити хочу.
будете говорити. Для чого це робити?
Дома, дома вона від мене буде ховатися.
Ну, для чого це робити?
Християни, так, тільки так себе не ведуть по відношенню до громади, яка вас тут дала можливість працювати вам. Ми вас обрали, вашу владу для чого? Щоб ви порушували. Позор вам, Казимишин, позор!
Нащо ви туди запустили цих людей? Ви, ви, ви.
Казимишин, вам позор! Вам присяди
Коля, бігом, пацани, що цих людей.
Витісняйте. От і все. Вже вчора так стояла поліція, сьогодні вже так. Вас чекає судьба Данила Григоровича Столярчука і Батуринського. Ви знаєте, як бронелисти?
Віталік, іди сюди.
От сходіть, тут скажіть тим, що захарпують наші храми. Скажіть їм, що вони роблять. Все. Я не буду, я заперечую, підпишіться, будь ласка. Я заперечую. Ви за руку мені потиснути, так? Зав'язав, щоб гарно тримали. Я підписую, що я заперечую, ви почули мене? Я не буду виходити, я заперечую.
Ігор, біда приходить не тільки до мене, до всіх, синок.
Не хвилюйся, до тебе ще вона прийде. Прийде, прийде, все, все.
Я готова до цього. Мене чоловік,
Прокльони твої повертаються назад.
мене, а ваша допомога вам також допоможе.
Повернуться, повернуться. По... Іди собі, іди собі гуляй. Іди, іди гуляй. Іди гуляй. Іди собі, куди йшла. За своїми прокльонами йди. Давай, давай.
Я заперечую, підпишіть, будь ласка, акт, я зараз все підпишу.
Напишіть йому на лобі, що він заперечує, та й усьо.
Настоятель храма, не трогайте його, він має право.
Я заперечую!
Він заперечує, не трогайте.
Заперечую. Дайте мені акт, я підпишу. Ну що ви не почули мене ще? Ну ви законний чоловік, я підпишу. Я заперечую, добре? Ну дайте мені, дайте я підпишу документ. Я підпишу.
Я казав, що
Спитайте Казимиршина і міського голову, який це все розбив.
згідно правовому порядку.
Не зайде. Ляжемо, ну не зайде, розумієте? Ляжемо. Не зайдуть ПЦУшники в цей храм. Не зайдуть ПЦУшники в цей храм. Ви почули мене?
Не трогайте батька.
Невже це не ясно?
Російського попа вже істерика.
Здоров'я поклали своє в цьому храмі.
Ламай, ламати хай ламає їх хто хоче.
Всі священники трудилися. Хочуть на готове прийти.
Вирішуйте його.
Да, в юридичному полі, все, я заперечую. Забирайте Казимишина звідти, або міського голову сюди.
У вас же ж теж був вимога про те, що ви тільки забезпечуєте громадський порядок.
Загарбник!
Чого ви нас виводите за руки оці?
Казимишин загарбник!
Я порушую громадський порядок.
Ми ламаємо двері.
Я стою під стіною храму, я порушую.
Не даємо, бо не маємо права.
Ви не ламаєте.
Яке незаконне зібрання, яке опубліковане повітря, так?
Тому не Балагура теж незаконно там сидить, теж Теж ви незаконно.
Ні, він законно.
Правильно? Ну, бачите.
Ми говоримо про, про
Що ми говоримо? Ми двері
Це рішення останнє.
Виконком склали і не публікували ніде. Що це таке? Тайно зробили, Синедріон зібрали. І Христа так розпинали.
Та що, будівля комунальної власності?
У вас є документи на будівлю?
Діти наші на війні воюють.
Ви на мене не питайте, в нас є.
А він дітей за кордоном ховає, да, Василь Йосипович? Де діти ваші? Чому країну захищають?
Відійдіть, не грайтеся, хлопці. Та довго будемо.
Ми прощаємося кожен день з дітьми на війні.
Давайте, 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 давайте. Це дуже довго буде. Бо це ми будемо тут Давайте, хлопці, це ви витягніть це все.
Я розумію, ну ви ж розумієте нас.
Ви порозумійте теж нас.
Я вас розумію.
Я двері не ламаю.
Да, це добре.
Ви можете стояти, тільки не Я виконую, в мене лист є, я прийшов, показав вам
Не буде, все. Не буде нічого, все.
Одне жалко людей в тому, що там на тому світі
все.
Не треба заміряти.
ми не будемо відповідати за повністю, о, а по законах Божих.
Давай. Дальше. На метр одійдіть вперед.
Одне, що не хочуть поняти, о,
На метр звідти. Ви виводьте. Що ви робите?
на, на цього.
Виводьте. Це взагалі вже.
Ні, стидно Василь Йосипович, хай буде.
Отець Василь, ви, ви зрозумієте, що будете затримані зараз в порядку адміністративного законодавства, і на вас буде складено протокол.
Ми захищаємо свою святиню, от розумієте? Ми захищаємо. Я, підпи... я підписую все, я підписую, я сказав. Я зрозумів вас, я заперечую. Я заперечую то безобразие, яке Василь Йосипович розвів. Загарбник!
Віталій, що ми будемо ждати? Тут довго будемо ждати.
Загарбник Василь Йосипович, загарбник Казимишин.
Давайте повернемося.
Дітей розвели.
Щоб ми не смикалися. Одійдіть, будь ласка. Будьте розумними людьми.
Я не піду звідси.
Воно ми, я ж кажу.
Мені тут хорошо, мені тут м'яко.
Відійдіть, будь ласка.
Ну не гоже буде, от, це для чого це таке робити?
Він настоятель храму, не трогайте його.
Вже гоже не вийде. Гоже вже зробив Казимишин і сліпив.
Він московський піп, що його там трогати, не трогати. Його ж ніхто не трогає, він сам себе трогає. Заліз в яму, он сидить.
Яму. Та ти не боїшся суда Божого?
Стоїте, забирайте документи.
Якого? А ти боїшся?
Ну, Божого. Я да, а ти не боїшся.
Ну, я теж боюся.
Ні, не боїшся ти його.
Ну, як, якщо...
Ти запомниш, ну тако, якщо ти здравий нормальний мужик, так, то ти ж там не будеш по Конституції С С С Р.
Да.
О, понімаєш? О, не, не будеш так же чи ні? А будеш по, за, по закону Божому, по,
Ні, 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 ні.
А що ти кидаєш?
по
Що
Да, да.
заповідях.
таке? В сторону
Так же чи ні?
Да.
О, будеш відповідати.
відійдіть, закон на моє місце.
Ну як же ж ти розкажеш?
Да.
А потім скажеш, що я не знав, мене підставили,
Що ти тут нацибаєш на людей?
Ні, я не, я не скажу такого.
мене обманули. Не будеш, ні?
Я скажу, що московські окупанти окупували церкву українську, ту, що
Да. Ну.
Хто не кидає, а що ти
князь, князь Володимир.
А, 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 його, а його син воює четвертий рік вже, понімаєш?
Та він, хай син, син Богдана Хмельницького був зрадником.
Да, да. Да, то це можна, знаєш, Лапшувати, чуєш, слухай мене, дорогий, лапшувати ми можемо один одному скільки хочеш.
Так? А Богдан Хмельницький Або, або, або... Ні-ні-ні, це не лапша.
То, а ні, а там, а так, бо, ні, а так Спасителю на тому світі і скажеш.
Згідно історії, згідно історії.
Понімаєш?
Да, а ти скажеш, я там Спасителю скажу, що я захищав українську церкву, а ти скажеш,
А я скажу, я скажу, ска, ні, я скажу, Господі, прости мені гріхи мої.
а ти скажеш, що ти під час війни захищав Росію.
Прости.
Я не маю з тобою балакати, це безполезно.
А, то це, значить,
Я не маю тобі доказувати щось. Да. Залийте його бетоном чи що.
Альон, давай. Чиї діти забирайте, зараз буде протокол. Уберіть дітей звідси. Це вже не просто масове зборище. Дітей всіх.
Тобто вони використовують дітей, щоб діти плакали. Вже батюшкин син починає плакати, показувати, що це тут захвачують. Тобто московити використовують в своїх цілях дітей. Піп московський впірнув воно під будівлею. Його не можуть витягнути.
Такий, як і ти.
Що ви робите?
Такий самий Україні. Такий самий, такий самий живе.
Все, вже хтось втратив свідомість.
Як ти ходиш, ти запроданець, понімаєш? Запроданець ти.
Да, я запродався Україні, запродався.
Що ти робиш? Я ні. Ти запродався, я підкупили і ти знімаєш.
А ми що, в Америці живемо?
Ні, ви російську церкву підтримуєте.
А мій, а мій син воює за що? За Росію.
Я не знаю, за що він воює.
За Україну воює.
Я не знаю.
Не знаєш?
Якщо ваш син воює за Україну, а ви за російську
Ти мене не знімай. Ти
У вас щось святе є?
церкву, то... Є, да.
Є. Ви пожалійте цих людей.
Яких?
Оцих рідних, які живуть на українській землі.
А я що їм зробив?
Ви знімаєте, це вам дуже весело, да?
Я не...
Вам весело, радуєтеся?
Мені... Ви бачите радість на моєму лиці?
Ви радуєтеся? Бачу, бачу.
Бачу радість.
Ні, я не бачу. Я...
Радості не буде.
У мене радості не буде, от батюшка
Слов,
Шановний, ви Бога не
скаже.
слов немає.
боїтеся.
Ви розумієте, ну як вам буде?
Не боїтеся Бога.
Бога?
Да. Люди тут працюють, люди тут роблять, моляться за дітей, за, за країну нашу молять.
Боюся. Боюся. Так, за, за російську церкву, за
Ні, за не за російську
У мене
Кирила, да?
церкву.
онук воює, да я буду молитися, ви мені
Вас тут переклинило.
Ну, ви дивіться, у вас онук чи хто там воює, да?
скажіть. Онук воює.
А ви ходите в російську церкву.
Це не російська.
А яка?
У мене бабушка тут сюди ходила, і, і прабабушка, і ви ж тут, і ви тут християни.
Я хрестився.
То чого ж вона російська?
Я хрестився. Ну, я хрестився в російській церкві.
Ну, об'ясніть мені.
В російській.
Ні, ну то, а ви що, в Росії, ж- ви в Росії жили?
Ну, я в російській. Ні, я, я там коло ДОСААФа, там була ж церква, да?
Да, да.
Коло ДОСААФа. Оце я в ній хрестився.
То українська церква, українська, українська, українська церква, шановна, якби ви ходили в церкву, ви знали, це українська
Російська, російська, російська. В сімдесятих роках, в сімдесятому році була е, українська церква тут?
Україна коли? Коли зробили Республіку України?
У е, тисяча дев'ятсот дев'яностому році стала Україна. А то була російська церква.
Дитина воює, а матір вбивають українці.
Хто її вбиває?
А хто вбиває?
Ну я не знаю, я стою ось тут дивлюсь.
Українці вбили матір, а син воює.
Убили? То вона мертва вже чи що?
Чего ты не воюешь? Ну что ты не воюешь-то? Я не понял.
Я не знаю, хто, хто вбив кого.
А ви подивіться, подивіться.
Ну, то ж їй, їй стало погано.
Подивіться.
А на що ви знімаєте?
Погано від чого? Від вас?
Його син воює, а ви тут фотографіруєте. Ідіть воювати.
Я подію фотографірую.
Мені не треба мене дію.
Знімаю подію, як тут все відбувається.
То йдіть туди і воюйте, отам знімайте, ну не тут, ну не тут.
Я, мене туди не допускають знімати.
А, не допускають вас, а туди не допускають, то що ви за людина?
Ні. Там треба акредитацію від Залужного мати, мене немає.
Що вас туди не пускають? Ага, вас туди не допускають, там всіх беруть на війну.
Там знімати не дають.
На, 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 на війну всіх беруть. Ідіть воювати, що ви тут знімаєте?
Ну я знімаю подію.
Да. А вона, нам, вона вам треба ця подія, вона вам треба, ви молода людина.
Да, треба, да. Треба. А вам не треба цієї події?
Переходьте в українську церкву і не буде нічого, все буде.
Вам не треба події цієї?
Это верующие, они вот так могут поступать?
О, воно горе наробило. Скоро не може приїхати.
Аж нема в скорі ні- як приїхати.
Вона
Немає машин.
Скоро та їде три часа.
Е, така нервотрепка, от коли вже це хіба не можна, то й без того.
Легенько, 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 воно встане.
Тут лавочки, тут лавочки й нема.
Вони, ну, скільки вони там? З Венехівки, так.
Там, де Валік чоботи брехає.
Не реагують ці скорі.
В нашій країні ми можемо все, що хочемо. Немає заборони на проведення відеозйомки громадського. Заспокойтеся.
Поліція відгородила російських прихожан і дала доступ для комісії міської ради, щоб вони обмірили будівлю.
Це його пропозиція. Ми, от, далі йдемо ми на таке чи не йдемо, це вам вирішувати.
Ні, вони обманюють.
Але що таке комісія? Починається процес майна, визнання його безхазяйственним. Тобто рік на оскарження в нас буде без, без...
Дайте я скажу. Якщо ви не Комісію, то завтра будемо знову збиратися.
в судовому порядку.
Післязавтра будемо знову збиратися. Так, зайде комісія в церкву. У вас є год, судіться собі там, в якому порядку. Ніхто у вас, послухайте мене уважно. Я Їздив до кожної церкви.
Ми щоб мали людям своїм премії давати, то ми сюди вклали гроші.
Володь там зараз церкву. Ніхто не забрав. Батюшка відкрив церкву, ключі отдали, ключі у батюшки, вас, вас.
Відкрили це. Ми поламали двері, ми потратилися там п'ятсот гривень, Казимишин гроші не вернув, поламав замка нам.
Ну це там одні двері були, все.
Отак буде і тут. Зараз поламають двері, а ви будете ремонтувати.
Діло не в грошах, діло уваги. Він навіть
Ну ви ж не відкриваєте двері нормально. Комісія має зайти міської ради.
Ну не ви, ну не ви, комісія, ну не ви.
Має комісія зайти, ви не хочете пускати. Зараз комісія поламає двері, зайде, а ви будете потім ремонтувати.
А має право поламати двері. Вона їх ставила сюди, що вона їх буде ламати.
Ви мене не зрозуміли.
Я ж не, не треба розуміти.
Комісії міської ради треба зайти в церкву.
Ну вона їх не ставила, ні, не має права ламати.
Ні, не ставила. Але вона їх поламає, якщо ви їх не відкриєте.
Ні, вона не має права ламати. Як у вас такий закон, то не має права поламати.
То напишете заяву в поліцію, хай вона розбереться, чи має, чи не має.
Розбереться, поліція розбирається.
Якщо ви по-нормальному не хочете пустити, ну то буде не по-нормальному.
Ну дивіться, от ви так от, от ви кажете, да.
А яке ви маєте право сюди йти? Ви маєте право сюди, ви хто там хоче?
Я маю яке право сюди йти, а ви яке право маєте йти?
Як? Мої діди, прадіди спокон віков сюди ходили, сюди молилися і хрестилися тут.
Та хай ваші, я хрестився у цій церкві. І я хрестився в цій церкві. Мене похрестили, прийняли мене у вашу общину.
Ну,
І я не маю права сюди йти?
ну а тепер, а хто не пускає?
Мене?
Да, хто не пускає сюди йти?
Двері закриті.
Хто закрив двері?
Піп Волянюк.
Да?
Святий отець Волянюк.
Він, він не закривав дверей. Він відкриті двері кожен день.
А хто?
Заходь, став свічку, молись, що хочеш.
Хорошо. Біжіть, подивіться, закриті двері чи відкриті?
Правильно, що закриті двері, бо ви їх закрили.
То ми їх закрили.
Да.
Та ми просимо, щоб і вони їх відкрили. Ми виходимо за ворота, так, щоб не...